Що ж, друзі, нагадуємо, що у нас є така от чудова машинка. Це у нас Renault Kangoo 2013 року випуску на мега надійному двигуні 1.5 К9К дизель. Авто має пробіг 200 плюс тисяч кілометрів в такому прекрасному синьому кольорі. Немає жодних питань по технічній та лакофарбовій частині. Дуже класно виглядає. Є у нас туманочки на залізних дисках з такими ось ковпаками. Є штатні заводські релінги. Дуже класно виглядає все у нас. Пробігу, як бачимо, у нас 208 тисяч кілометрів. Є у нас круїзик, є в нас управління світлом, дворничками, таке от мультикермо, доволі непогане. Також у нас тут, як можете спостерігати, є щось типу управління мультимедієчкою, кондиціонерчик заправлений, все працює, в принципі, є у нас мультимедієчка з блютузиком, можна підключити, послухати музичку. А тут у нас саме знаходиться моніторчик, також є центральний замочок, аварійка, механіка 5 ступочка. Є у нас екорежим, подстаканничок раз, подстаканничок 2, а зверху у нас є аерополичка. Такий от другий ряд, такий диванчик, доволі вмісткий. Є у нас тут ізофікси, є у нас кармашки, знизу є прикурювач, в картах є ніші. Тому, в принципі, можна буде туди щось поцепити, щось покласти, щось показати. Підіймаємо ляду і бачимо доволі великий просторий багажник. Можна багато чого поскладати. Машина така, скажімо, дуже робоча, дуже класна. Тому, в принципі, якщо щось треба поскладати, то або попрацювати, то ідеально підійде. Тож, друзі, кому потрібен такий Renault Kangoo, запрошуємо на AutoPoint. Нагадаємо, що його ціна становить 9999. Всі, кому треба, приїжджайте. Село Білгородка, Софіївська, 19.
AutoPoint. Придбай якісне авто.